В приміщенні міськвиконкому 13 лютого відбулося засідання організаційного комітету з проведення свят, що наближаються. 15 лютого святкування Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав розпочнеться з урочистої ходи учасників мітингу до пам'ятного знаку воїнам-афганцям. Початок мітингу о 10 годині 15 хвилин, після чого всі причетні до цієї дати матимуть можливість покласти квіти до могил та пам'ятних знаків на Власівці, Ревівці та на міських кладовищах. Представники влади мають на меті відвідати сім'ї, де зростали та виховувались майбутні воїни-афганці. На засіданні також обговорювалися заходи щодо святкування Дня захисника вітчизни, яке припадає на суботу 23 лютого, тож вшанування проходитимуть днем раніше, а саме 22 лютого, і розпочнуться з урочистої ходи до пам'ятного знаку «Вічний вогонь» о 10 годині ранку. Начальникам управлінь було дано відповідні доручення: забезпечити транспортом для об'їзду пам'ятних знаків, забезпечити участь школярів у почесній варті біля пам'ятного знаку «Вічний вогонь», забезпечити звуковий супровід і ведення мітингів, і до початку проведення заходів поприбирати відповідні території. Обговорювалися деякі моменти святкування 8 березня та Масляної, але з цього приводу організаційний комітет ще продовжує роботу. Відомо лише, що концерт до Міжнародного жіночого дня відбудеться 6 березня о 13 годині в міському палаці культури. А проводи зими святкуватимемо десь 17 березня із запізньої Пасхи. Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» працюватимуть на місці подій, аби про все розказати у своїх відеосюжетах, але краще побачити на власні очі. Тож запрошуємо всіх мешканців і гостей міста на святкові заходи.
Нещодавно в приміщенні професійно-технічного училища за номером 5 відбулась зустріч керівництва Світловодсько-Онуфріївського військового комісаріату зі студентською молоддю. Серед інших обговорювалося питання проходження обов'язкової строкової служби, зокрема про можливу її відміну та перехід на військову службу за контрактом.
Як зазначив заступник військового комісара Микола Грінченко, про повний перехід на контракт говорити зарано. В той же час зауважив, що характер цьогорічної весняної кампанії, яка, до речі, стартує у лютому, зміниться. Цього року на виконання плану строкову службу проходитимуть 500 жителів Кіровоградської області віком від 18 до 25 років, а службу за контрактом 550 від 18 до 40 років. Головною ж темою зібрання стало проходження саме контрактної служби. Заступник військового комісара детально зупинився на питанні соціального забезпечення контрактників. Це обов'язкове державне страхування і безкоштовне медичне обслуговування і харчування, гарантований соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Крім того, це забезпечення житлом.
Перше – це забезпечення житлом. На сьогоднішній день 80%, то 90% навіть відсотків військовослужбовців служби за контрактом і офіцерів отримали житло. Потрібно прослужити певний термін в Збройних силах, щоб отримати квартиру, стати на чергу. Військовослужбовець за контрактом, якщо він призивається на контрактну службу, після першого контракту, який 3 роки заключає контракт на 3 роки, перший контракт, но виходить що новий закон, військова служба за контрактом буде один рік. Тобто юноша може заключити контракт на один рік. І після року, якщо йому не понравилося, він має право розторгнути контракт і піти далі працювати по своїй спеціальності, яку він отримав раніше. Після того, як він перший контракт заключає, він стає на чергу і в течение 10 років його держава повинна забезпечити житлом. Все залежить від того гарнізону, де ви будете проходити службу. Якщо гарнізон добре, йде будівництво, то отримуєте житло в першу чергу. У нас, наприклад, Полтавський гарнізон, місто Кременчук, на сьогоднішній день стоїть військова частина А-1546, ракетний полк. Там забезпечення житлом на порядка 90% забезпечення житлом всі військовослужбовці, які там проходять військову службу.
Микола Грінченко зазначив, що громадяни, прийняті на військову службу за контрактом, отримують стабільну заробітну плату до 4 тисяч гривень і більше, залежно від посади і вислуги років. Забезпечуються пільговим відпочинком з членами сім'ї у санаторіях Міністерства оборони України, а також правом навчатися без відриву від військової служби у вищих військових навчальних закладах з метою здобуття вищої освіти. До речі, випускники, які бажають отримати вищу освіту у військових навчальних закладах, повинні звернутися до Світловодського Онуфріївського військового комісаріату, де буде оформлено особову справу та низку документів, необхідних для вступу.
У нас зараз на Україні 11 військово-навчальних закладів різного роду діяльності. Зараз понад 15 юнаків і 5 дівчат готують документи до вступу в навчальний заклад. Тому, якщо хтось виявляє бажання проходити навчання, ви повинні це вже зараз определятися зараз, тому що йде тестування, йде реєстрація ЗНО вашого. І потрібно зареєструватися на ті предмети навчання, які там потрібні для вступу. Тому, хто Ще поки не вирішив. Дома посовітувався з батьками. Більшість юнаків 96-го року народження, які зараз приписують до призовної дільниці, багато з них дало згоду для проходження подальшому навчання у вищих військово-навчальних закладах. Тому це є одне з питань, що можна отримати вищу освіту безкоштовно. За це не плати, ваші батьки не будуть платити, ви будете повністю стояти на гособезпеченні, вас будуть кормити держава, вас буде держава одягати. По-друге, це буде у вас відпустка положена, і буде все оплачуватися стипендія там, від 500 до 600 гривень. Тому це одне іде січень-березень, триває цей набор у нас на військову службу, вищий військово-навчальний заклад. Бажаючі, будь ласка, звертайтеся, будемо працювати з вами.
Також на зустрічі обговорювалося питання проходження військової служби у резерві.
Військова служба в резерві проходять військовозобов'язані, які вже відслужили армію, вони підписують контракт з військовою частиною міста Кіровограда, вона за нами закріплена, А0680, і проходять службу. В рік держава має право і військова частина призвати їх на збори до 22 днів. Ну, як історія наша каже, от за 5 років хлопці, які ставили контракти, їх визивали всього лиш два рази по 5 днів. Ну вони кожен рік отримують 2,5 тисячі заробітної платні за те, що вони підписали цей контракт. І їм іде трудовий стаж іде. Вони стають в резерві у нас в воєнкоматі, раз в місяць приходять, відмічаються і отримаємо стаж трудовий йде. У нас навіть проходить військову службу в резерві вчитель фізичного виховання, школа номер 1.
Слід зазначити, що випускники професійно-технічного училища за номером 5 виявили неабияку зацікавленість. Вони мали можливість поставити Миколі Гринченку свої запитання та отримати змістовні відповіді. На завершення зустрічі заступник військового комісара підкреслив, що служба за контрактом – це новий високий рівень військової підготовки захисників нашої держави. І цілком зрозуміло, що в цьому році питанню служби за контрактом приділено більше уваги. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Осінь, зима, весна – це час серйозного впливу на організм людини різноманітних гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Адже сезонні зміни погодних умов провокують розмноження інфекційних хвороб. Тож яка ситуація стосовно захворюваності в Україні, коментує завідувач педіатричним відділенням за номером 1 Ольга Безус.
По Украине подсчитывается, что заболело около миллиона 586 всего человек. Из них буквально 2,3 миллиона – это дети. То есть в целом состояние заболеваемости очень высокое. Болеют как на случаи гриппа, так и на случаи ОРЗ. У нас в Светловодске еще нету случаев гриппа по заболеванию на грипп, но повышена заболеваемость простудными инфекциями. Такая тенденция всегда наблюдается в феврале и в марте.
Фахівець зазначає, що в більшості випадків пацієнти не відрізняють симптоми грипу від гострих респіраторних захворювань. А тому не буде зайвим нагадати мешканцям нашого міста про основні прояви цих захворювань та їх відмінності.
Грипп отличается от простудной инфекции своей тяжестью. Если ребенок заболел гриппом, это всегда острое заболевание с высокой температурой 38-40. Состояние ребенка тяжелое, высокая температура может давать осложнения в виде судорог. Поэтому если ребенок болеет какой-то неврологической симптоматикой или на учете у кардиолога, всегда вызывайте врача и, возможно, госпитализация. Состояние ребенка может быть осложниться от пневмонии, поэтому тоже на третий-четвертый день обязательно придите на прием к врачу, чтобы врач прослушал, есть ли наличие осложнений после вирусной инфекции. Обычная простуда начинается с насморка и кашля, а вирусное заболевание гриппом начинается с высокой температурой, боли в мышцах, в ногах, головокружение, слабость, вялость, потеря аппетита и самое главное – это высокая температура.
Ольга Безус також рекомендує не займатися самолікуванням і при високій температурі обов'язково звертатися до дільничого лікаря, педіатра чи терапевта, або ж визивати швидку допомогу, де вже на місці фельдшер швидкої допомоги вирішить, як бути далі, чи ваше лікування можна продовжити в домашніх умовах, чи краще направити вас під нагляд лікарів у стаціонарне відділення, аби уникнути непередбачуваних наслідків. Та поки інфекційні захворювання, к щастю, не подолали ваше відчуття бадьорості та комфорту, завідувач педіатричним відділенням Ольга Безус радить вжити методи профілактики.
Какие методы профилактики у нас есть? Это все народные средства, то есть те, которые были у бабушек, у дедушек. Лук, чеснок обязательно использовать в пищу, полноценное питание, обязательно должна быть фрукты, овощи, малина, смородина. Очень хорошо крапива, как сосудоукрепляющее средство для профилактики вот именно этих ну, как бы мелких кровоизлияний. Необходимо также употреблять в пищу теплый чай, горячий чай для взрослых, теплый для детей, чай с лимоном. Увеличить количество питья. <clears throat> Питье должно быть до литра в день, теплое и до 6 часов вечера. Употреблять в пищу надо обязательно фрукты. Дополнительно можно ввести витамины, аскорбиновую кислоту. Врач вам назначит необходимое лечение, это противовирусное лечение, жаропонижающее, сосудоукрепляющее. И ребенок и мама должны ориентироваться обязательно на третий-четвертый день посетить врача. Кроме этих профилактических методов, значит, необходимо носить маску.
І, звісно, доцільним буде робити ранкову гімнастику та прогулюватись на свіжому повітрі. Це також зміцнить ваш імунітет.
Я вам всем рекомендую хорошее настроение, осанку, улыбку. Это тоже укрепляет иммунитет.
Беручи до уваги те, що респіраторні вірусні інфекції та грип все ж таки починають розповсюджуватись, Світловодська санепідемстанція рекомендувала медикам провести поквартирний обхід попереджувального характеру.
Терапевти, педіатри та медсестри, які були залучені до такого заходу, надавали корисні поради мешканцям стосовно інфекційних захворювань. Рекомендації медиків отримали 1235 сімей. Всього проінформовано 3545 осіб, з них 1367 дітей. Наостанок нашої зустрічі фахівець додала, що в лікарні можна зробити щеплення від грипу. Але так як вакцинація від грипу не входить в перелік загальнообов'язкових, то вартість їх складає 80-90 гривень. На сьогоднішній день зроблено 224 щеплення для дорослих та 54 дітям. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».